Вітаю вас на каналі про літературу. У цьому відео я поговорю про сучасний болгарський постмодерністський роман «ЧАСОСХОВИЩЕ» Георгія Ґосподінова. Сучасний європейський роман, який осмислює сьогодення та минуле Європи. Дуже багато ідей, дуже багато наративів. Саме з цієї книги неважко зловити у е, сучасному сьогоденному інформаційному просторі. І саме це осмислює Ґосподінов у своєму романі «ЧАСОСХОВИЩЕ». Минуле, добровільне забування і фантастичне прогнозоване майбутнє Європи, настрої європейців, те, що діється з європейськими країнами і багато особистісних моментів, пов'язаними з минулим. Основна концепція роману «ЧАСОСХОВИЩЕ» – це минуле, це повернення до минулого, це добровільне забування певних неприємних моментів з минулого і, навпаки, обрання одного року, одного десятиліття для своєї прекрасної смерті. Ґосподінов пише саме про це, про те, що в найближчому майбутньому європейці, тому що він все ж таки орієнтується на Європу, на західні європейські країни, на східні європейські країни, він обмежується цим. Він не робить великий заклик до величезної геополітики, до усієї планети. Йому вистачить Європи, йому вистачить минулого та майбутнього Європи. Тож він прогнозує, що в майбутньому європейці оберуть добровільне забування, що такі хвороби, як хвороба Альцгеймера, як амнезія, як деменція, стане ледь не рятівним жилетом для європейців, які не вивозять цей світ, які вже не можуть жити з осмисленням свого трагічного минулого, з концтаборами, з Другою світовою війною, з комунізмом, з радянським терором. Вони захочуть усе це забути і оберуть один рік або в площині однієї людини, або одне десятиліття в площині народу і держави, де вони будуть жити. Вони оберуть той острівець щастя, де вони захочуть жити. Звичайно, в плані держави та в плані нації це не буде неконфліктною ситуацією. І Ґосподінов прогнозує референдуми. Референдуми для кожної країни, де вони оберуть своє десятиліття. Звичайно, це не може не бути неконфліктною ситуацією, тому що людей багато, тому що поколінь багато різних, і кожен захоче обрати своє десятиліття. І знову ж таки, він не пише про утопію, він пише про те, що важко обрати щось одне, щось цілісне. Важко обрати якесь десятиліття з історії минулого Європи, тому що воно однаково має трагічні історичні нотки. Оберіть якесь десятиліття, одразу буде терор радянський. Оберіть якесь десятиліття, буде Друга світова війна. Оберіть якесь десятиліття, буде або до, або після Другої світової війни. І все це робить величезний відбиток на усвідомленні європейців, на усвідомленні людиною свого місця в історії. Ґ.Ґосподінов не дає сценаріїв. Він не осмислює якусь Європу з точки зору засудження. Він просто осмислює європейську історію, цю циклічність, цю круговерть змін, які насправді не несуть зміни, а просто крутяться довкола своєї осі і зникають десятиліття, які це пам'ятали, які це пережили, і народжуються десятиліття, які знову це переживуть, десятиліття, яким знову випадає на їхню долю війни, терори, диктатури і ще усе те, що, погодьтеся, вже колись було. Що цікаво ще з цих референдумів, прогнозованих майбутнім Ґ.Ґосподіновим, це те, що багато європейських країн, коли обирають десятиліття, коли їхній народ, їхня країна процвітала, коли була якась економічна стабільність, якась стабільність в їхній зовнішній політиці, то вони не проти повернути час диктатури, вони не проти повернути час десятиліття до Другої світової війни. От в них дилема – повернути цей час, припустимо, для Німеччини, десятиліття перед Другою світовою війною, коли було процвітання, коли був розквіт, коли було благополуччя, коли ця американська мрія була для багатьох європейських країн, але ж то вони знають, що після цього десятиліття прийде Друга світова війна. І не може не тішити те, що все ж таки людство пам'ятає ще страхи, пам'ятає терор, пам'ятає руйнацію Другої світової війни. І все ж вони не обирають це. Але спокуса така оманлива для цих країн, спокуса великих імперій, які займали великі територіальні площі, які панували, нації, які були провідні та домінантні, вони нікуди не ділися, вони процвітають. Зайдіть в наше е, сьогодення ЗМІ, і ви побачите від багатьох країн заклик до відродження своєї великої історії. Ґ.Ґосподінов також в контексті минулого і в контексті прогнозованого майбутнього не оминає цього аспекту, що відроджується диктатура минулого, коли країни всупереч ще оцій живій історичній пам'яті хочуть відновити своє велике історичне панування. Це про великі імперії, які завойовували, які колонізовували, які асимілювали інші країни. І е, важко не вловити в цьому контексті напругу, тривогу і розпач від того, що це повертається. Але й водночас не можемо не говорити про кризу, про кризу багатьох аспектів в сучасному світі, не лише обмежуючися Європою, що відбулася криза, що ми бачимо, що демократія, лібералізм, він себе не виправдав, що є оцей страх бути колонізованим, водночас, якщо не напали на тебе, нападемо на когось, що є бажання відновити своє велике історичне минуле. І так, це мовиться про насилля, так, це говориться про якісь великі воєнні конфлікти. Ґ.Ґосподінов про це міркує. Міркує про те, як країни, нації, держави до цього приходять, як їм м- е, приходиться усвідомлення, що ось настав час відновити минуле, хоч і чітка пам'ять, е, історична пам'ять про оці всі лихоліття. Добровільне забування навіть і цього моменту, навіть і моменту насилля, воїн і ще багатьох аспектів. Що мені сподобалося в цій модерністичній історії, це відчуття мною роздвоєної особистості головного героя. Так, це відчувається автобіографізм головного наратора Ґ.Ґосподінова. І ще, окрім Ґ.Ґосподінова, який просто, ну, теоретично осмислює минуле, він ось письменник, він подорожує Європою, історією свого минулого дитинства, він просто теоретик. А ще є практик, ще є практик Гаустін, який ніде не згадується, якого в історії немає, який створює клініку минулого, де людина обирає кімнати десятиліття свого року і помирає щасливою. Вона повертається в час, коли було все прекрасно, коли не було цих жахливих е, історичних е, пам'яток минулого, цих нотаток, які змушують повертатися до чогось катастрофічного, до чогось трагічного. І Гаустін займається саме практичністю. Але коли наш головний герой доходить до того, хто такий Гаустін, він і побічно згадує, що, можливо, такого чоловіка не існує, можливо, це частина його свідомості, тому що він ловить себе на думці, що втрачає пам'ять, що втрачає пам'ять про своє минуле, про сьогодення, і водночас не може розрізнити, де Гаустін, а де він. І оця роздвоєність особистості нашого головного наратора, наратора не може не підштовхувати до глибинного розкриття сюжету, до е, ось цих ідей минулого, до повернення минулого, про те, що людина забуде, а буде пам'ятати, дуже чітко пам'ятати мозок людини, те, що вона прожила або максимально хороше, або максимально погане. І людина буде до цього повертатися. Все інше просто стреться з її свідомості. І Гаустін хоче дати їй можливість бути щасливим. А основний наратор, автобіографізм нашого пана Георгія, осмислює це минуле, осмислює в плані теоретичності, до чого може призвести бажання країн, націй, європейських держав повернутися до минулого, повернутися до свого великого минулого. І де тут питання історичної пам'яті, де тут взагалі питання минулого, питання пам'яті і добровільного забування. Коли ми з вами стикнулися з великою війною на нашому віку, то ми можемо говорити про історичне забування. Ми бачимо, як багато європейських країн, ну чимало європейських країн, наших сусідів забувають про те, що робили з ними радянська влада. Багато населення України з часом, впродовж трьох років повномасштабного вторгнення, забуває, що було на початку. Це добровільне забування. Чи це можна спихнути на те, що наша психіка просто блокує травматичний досвід, щоб дати просто тупо фізично нам вивозити цю реальність? Питання суперечливе. І Гаустін хоче, щоб ви поговорили про цю суперечність. Він хоче наштовхнути вас на ті роздуми, які можуть вам не подобатись, які можуть не подобатися численній кількості людей, але ігнорувати цього досить. Він згадує квазі республіки Д Н Р та Л Н Р. Він навіть осмислює цей досвід, як світ проігнорував створення цих квазіреспублік. Він осмислює про те, наскільки Європа може нівелювати історичною пам'яттю, адже це були перші дзвіночки до відновлення цього, цієї диктатури минулого, де одна країна, навіть не європейська країна, хоче повернути своє велике історичне минуле. І ладна на усе. І як демократична та ліберальна Європа це ковтає. Він згадує свою Болгарію. Він згадує Болгарію під е, червоним прапором, і йому це не подобається. Ця пам'ять ще жива. Але його паралізує те, як багато подібних європейських маленьких країн ем, свідомо історично забувають цей момент червоного терору. І ось він міркує, а чи повинні існувати ці клініки історичної пам'яті, ці клініки минулого, чи це просто самонавіювання того, що ми контролюємо ситуацію, що ми маємо право вибору, що ми можемо змінити, змінити минуле навіть не в плані себе як окремої особистості, а в плані цілої європейської країни. Багато питань, яких Гаустін просто кидає читачеві і відходить від цього. Просто кине і скаже: думай про це, читачу. Я тобі навів багато історичних прикладів. Я помандрував усіма е, е, європейськими країнами і дав тобі зерно для роздумів, зерно для сумніву про те, що відбувається зараз. Чому багато і європейських, і неєвропейських країн прагнуть відновити своє кровожерливе, червоне, жорстоке минуле і панувати все над більшою і над більшою кількістю людей. Чи потрібно від світу е, оцей е, великий лідер в особі однієї країни? І чому людство так свідомо забуває усю історичну спадщину? Як вона так швидко може від цього відійти, коли насправді пам'ять ще цілком жива і доволі таки агресивно пульсує? Ну, а я дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, ви все ж прочитаєте цю книгу, яка реально може спонукати до скандалу європейського характеру. І буду дуже вдячна за будь-які ваші реакції до цього відео. До нових зустрічей!